На жовто-блакитній карті України тремтять прапорці. Чорним маркером імена героїв. Технолог, Дрончик, Яцик, Лев. Запоріжці приносять нові і схиляють перед ними коліна. Поряд із прапорцями світлини. На них захисники і захисниці, які полягли на полях боїв. І цивільні, котрі були закатовані або загинули у полоні. Микита Найдьонов служив у 54-й окремій механізованій бригаді на Донецькому напрямку. Загинув від мінно-вибухової травми в червні 23-го.
Він був дуже доброю людиною, такою відкритою, чистою, дуже хотів сім'ю, дуже мріяв про доньку. Я була вагітна на восьмому місяці вагітності, коли він загинув. Донька не побачила свого батька, народилась трохи пізніше, 16 липня. Назвала Аделіна, так як хотів чоловік.
Є тут і прапорець чоловіка Карини Антона Баглая, який загинув під Авдіївкою у квітні 23-го. Атовець служив у лавах 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха. Вдома його чекала вагітна дружина.
Батько бачив сина три рази. Я розповідаю і буду розповідати, що його тато герой, пішов захищати свою батьківщину, свій дім, своїх дітей. І я пишаюсь своїм чоловіком.
Організатори наголошують, такі меморіали важливі не лише для близьких загиблих, це частина нашої спільної історії.
Кожного з цих хлопців саме пам'ять змусила взяти зброю до рук і піти воювати. Пам'ять, відповідальність за минуле, відповідальність перед нашими предками, захищати свою землю. От якщо пам'ять буде, якщо наші діти будуть пам'ятати оцих всіх хлопців, то, дай Боже, вони будуть воювати.
Тому що можна відновити десятки будинків, дороги, школи. Людей не можна повернути.
Повернути не можна, але пам'ять про них живе. І цей меморіальний майданчик для рідних захисників – можливість розділити спільний біль і підтримати один одного.
Вшановуємо наших героїв загиблих, неважливо, де вони загинули, неважливо, де вони жили. Коли ми разом, ми щось можемо зробити. Коли ми разом, ми одна родина і ми можемо триматися. Це допомагає нам навіть тримати себе.
Поставила свій прапорець дружина полеглого захисника, фахівчиня із супроводу ветеранів Кушугумської громади Олеся Нагорна.
Мій чоловік Нагорний Олександр також загинув, захищаючи запорізьку землю, нашу землю. Але він досі не похований, і це біль нашої родини. Тому я фахівець, бо я дуже хочу допомагати таким родинам, як моя. Я знаю, як це важко і через що проходять ці родини.
За впорядкованим місцем пам'яті доглядатимуть ветерани та родини загиблих, а близькі захисників сподіваються, що і запоріжці берегтимуть меморіальний простір. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.